У Луцькому національному технічному університеті презентували виставку «Історія білоруського спротиву». Цей проєкт не просто фотографії, а літопис 30-річної боротьби білорусів за демократію, що має на меті провести чітку межу між народом Білорусі та режимом лукашистів, який став союзником Російської Федерації.
Это рассказ, летопись о 30 годах супротива белорусской нации супраць паглынання России и супраць диктаторского режима.
Експозиція охоплює період з 1994 року, моменту приходу до влади Олександра Лукашенка. На стендах фото з акцій протесту, які демонструють перетворення демократичної Білорусі на авторитарну державу. Адже нині вся опозиція або в тюрмах, або за кордоном.
Тут собраны світлины с 96 года, калі в Беларуси адбыўся антиконституционный референдум, когда российской мове был надан статус державной, когда была изменена символика, и когда началась русификация, когда повернули радянскую символику, и началось плавное поглинание России и Беларуси и усталяванне авторитарного режима диктатуры.
Олексій Францкевич акцентував увагу на тому, що на сьогодні білоруси – друга спільнота за кількістю, яка проживає на території України, і друга нація за кількістю після українців, яка воює у лавах ЗСУ. А тому наголосив, війна в Україні – це спільна боротьба за право бути вільними.
Мы тут, чтобы абмеркаваць нашу гісторыю, распавесці пра нашего сучаснага ворага, Расійскую імперыю, і аб тым, чтобы разом зрабіць так, чтобы она либо знікла, либо зрабіць так, чтобы мы добились своей незалежнасці, свайго суверэнітэту.
Під час виставки білоруський журналіст і правозахисник Андрій Медведєв, який залишив свою країну через переслідування КДБ, окреслив віхи 30-річного спротиву від Мінської весни 94-го до протестів 2020-го.
Політики, в тому числі голова Центральної виборчої комісії, вони просто зникли. Ніхто до цього часу не має конкретних підтверджень, де вони є, чи їхні тіла. Ось, і в 96-му році він просто почав, скажімо так, лягати під Росію.
Захід, окрім студентів та викладачів ЛНТУ, відвідали представники влади, зокрема заступник голови Волинської обласної ради Юрій Поліщук та голова Луцької районної військової адміністрації Анатолій Костик.
Це наші брати, так само як наші брати з Республіки Ічкерія, це Грузії. Дуже багато є народів, які Росія поневолила. І на сьогоднішній день там тоталітарні режими, А люди з цих територій допомагають Україні відстояти своє майбутнє.
Він також подякував за роботу громадським активістам, які є на сьогодні рушійною силою національного спротиву.
Хочу ще сказати пару слів за свого друга, він теж тут присутній, Андрій Євгенсько. Він представляє білорусів у нас на Волині. Знаю його історію, знаю, як йому важко було, але він насправді дуже сильно допомагає нашим військовим на фронті. Він майже кожен місяць на протязі 22 року їздить, тратить власні кошти на це. Це його маленький вклад в нашу спільну перемогу.
Організатори наголошують, що однією з цілей проєкту є також врегулювання правового статусу білорусів, які воюють за Україну. Виставка «Історія білоруського спротиву» з Луцька продовжить свою просвітницьку місію в інших навчальних закладах та культурних центрах України.